Я не знаю, що мені робити, як з цим далі жити. Я майже всю ніч не спала. Ні, ну це реально проблема. Якісь тут узери з Тіктоку мені пишуть, що в моєму віці я вже повинна мати онуків. А у мене їх немає. Бо син у мене ще не одружений і поки що не збирається. Ну де мені їх взяти, підкажіть? Може, якийсь закон новий вийшов, що я не в курсі, що у жінкам у віці сорок сім сорок вісім років вже необхідно мати онуків, а? Тут в Італії в такому віці лише сім'ї починають створювати. І народжувати ще не пізно. Ні, а мені треба вже онуків. Бо, виявляється, я від цієї, від цього кружочка червоного на п'ятнадцять років старше, і вона там щось підрахувала, не знаю, там з яких міркувань, я ж не бачу, хто це і що це. Вона підрахувала, що все, я вже стара баба, і мені вже вкрай необхідно мати онуків. Блін, ні, ну як з цим далі жити, а? Куди мені бігти, де мені їх купляти, чи що? Що мені робити? Бо у мене замість онуків поки що дві кішки і собака. Блін, ну, ну надо, що це так, а?